Всем привет, ребята! С вами Mimik, и, ребята, мы продолжаем историю моей страны. И, ребята, мы починаем. Так, ребята, я пропоную для начала розглянути вот это, як змінились дані. У нас у країнах виросло населення і виросла армія. Кстати, армія Горлані і Бірдоська тепер, получается, равна армії Синяківська. Сейчас, кстати, ви думаєте, що це таке? Я вам сейчас розповім про нову країну, яка у нас появилась. Для начала про нову країну. Десь вона появилась в районі цих островів, на цьому острові. Появилась, грубо говоря, фіолетова країна. Кстати, вони сразу появились флагом. І вона просто сразу же захопила групу вот этих островів. І на цьому її поки що розвиток в 41-му році перестав. Дальше у нас іде, получается, Ерасія і Фалдерес. Ерасія вирішила трохи розширити територію біля моря. Скажімо так, вона трохи розширила територію біля моря і чуть-чуть розширилась, получается, в бок. Також верхня частина країни теж була розширена. І на цьому поки що Ерасія закінчила розширення своєї території. А Фалдерес. Фалдерес старався, в принципі, поки що він вирішив цю напрямку не розширятись, тому що, ну а що? Йому зараз, получается, з Ерасією не потрібні вот это конфлікти. Він вирішив розширятися наверх. Він розширився, получается, до кінця цієї річки і установив, грубо говоря, контроль над річкою. Начав встановлювати контроль, і вот это чорне стекло означає, що повний контроль над, получается, річкою. Кстати, все-таки він тут захопив, получается, один блок. І також він з цієї сторони захопив трохи території.
Також після вот этих всіх удачних до нього, до Фалдереса приєднались оці три блока землі по собственной волі. Фалдерес даже не очікував. Йому він, чесно, був радий, і тепер його окончательна територія, якби добавлено це не видно, але в каком-то роді це напоминало даже банан чи ще щось. Ладно, давайте перейдемо все-таки до моїх сусідів. Получається, це, получається, Лані і Лимжовськ. Лимжовськ трохи подрасширив, получається, по бокам свою територію. І також захопив один блок внизу. Ланія трохи розширилась на три блока, получається, в бок. Після цього, ну, в плані, я з нею поговорив, в плані договорився з нею, що слухай, давай я тобі помогу трохи більше розширити територію в бок, але взамін ти повернеш ці в нижній території і не будеш вот это захватувати річку. В принципі, мені удалось з нею договоритися. Ну, по-перше, я був сильнее, во-вторых, я трохи вів своїх війська на територію Лані і поміг їй захватити 6 блоків території. Грубо говоря, вона замість трьох получила 6 блоків території. І, в принципі, її це довольно устраивало, получается. Ну, в плані, да, конечно, не вийшло до кінця установити контроль над річкою, але все одно з території вона получила і більше, ніж очікувала. Насчет моєї страны, я трохи продовжував розширюватись, грубо говоря, в сторону. Також я почав переходити на цей берег. Я трохи переходив на цей берег. Також я захватив вот эту частину території. Але із-за того, що Фошарія, як это, Карлинськ і Синба Браун, даже мій сусід Лимжоськ вирішили в плані начав жалітись в плані те, що об'явить мені війну за те, що у мене занадто сильний контроль, можна сказати, на цій території. Саме тому я трохи подубавив контроля на цій території.
Кстати, Римжос, конечно, у нього тут вихід був, але все одно йому не дуже сильно нравилось. Тому мені прийшлось трохи убрать вот эту, уменьшить влияние території, і я розширився, грубо говоря, трохи на два блока, ну, трохи зверху своєї страны. Своєї страны. Флоренція. Флоренція побачила розширення і в плані, щоб не давати, щоб я не перейшов вверх, вона трохи розширила біля моєї границі і також почала активно тратити сили на розширення верхньої території. В плані кожний блок їй пройшлось з трудом. Звісно, тут її після того, як вона захопила цей блок, получається, Флоренції прийшлось його вернути в плані племен, тому що з племенами тут там були занадто сильні. І, в принципі, вона довольно трохи розширила територію, але все одно розширила. Фашарія також вирішила трохи розширити свою територію. Вона розширила, получается, тут на один блок і також розширила в плані сюди на 4 блока територію. Також вона установила повний контроль над, получается, цією територією, цими блоками річки. Да, я понимаю, що тут вона теж могла. В принципі, у неї тут був, грубо говоря, неповний контроль. До кінця вона все-таки не контролювала, мало час залишалось. По факту, і вона і контролювала, і не контролювала. Тому вона не обозначила цю територію. Грубо говоря, своєю. Фашарія виглядає от так от вона виглядає. Як почали Корлинськ і Сер Браун? Корлинськ почав розширюватись, трохи почав розширюватись. В основному він старався розширитись як міг. Його головна ціль була добратися до річки. Це йому, кстати, удалось, і він почав использовать її для быстрой свого, грубо говоря, общения з Сер Брауном. Сер Браун тут теж трохи збільшив влияние на річки. Да, конечно, на острови він ще не переходив, але трохи розширив морську границю.
свою морську границю. Що же насчет, получается, цих племен? Це, получается, Голдарія, Бюрдовськ і Синиківськ. Бюрдовськ начал розширювати свою територію в основному в плані сюда. Але Синиківськ, опять же, почав скандалити, тому що ця територія чуть-чуть, да, вони поділили цю територію, але він дуже сильно хотів, і тому, щоб не починати конфлікт, Бюрдовськ вирішив трохи оставити ці чотири блоки території, і він почав розширюватись в сторону. Відтоді він розширився трохи до місця в річки. Вот эту територію він 4 блока не планував використовувати, а ці три блока він через деякий час все одно йому удалося трохи захопити. Синиківськ почав активно розширюватись на, получається, вверх. Спочатку він розширився на 5 блоків. Після цього він розширився на 4 блока, і також він захопив этот блок території. В плані його територія активно швидко росла. Горландії, я скажу так, вона поняла, що вона починає відставати в развитии. Кстати, получается, Синиківськ из-за того, що у нього було достаточно трохи, у нього була територія і все-таки влияние на вот эти дві страны, тому що Бюрдовськ, грубо говоря, був более-менее нейтрально, йому не вигідні були конфлікти. А Горландія, получается, була мирною. Вони хотіли спочатку, мировое сообщество хотіли зазвати його в союз Кристалла. Основно це була ініціатива Флоренції і Ерасії. Але я відмовив, получается, плюс Фалдерес і Фашарія, в принципі, теж согласилась, тому що, ну, їй не були сильно потрібні вот это лишні конкуренти. Я скажу так, поки рішення приймались, Фашарія, грубо говоря, була страною, яка останньою голосувала. Тобто у нас були Мій союз і, получается, Фалдерес, грубо говоря, ми хороші були. У нас довольно політика схожа була. І у нас були Ерасі і Флоренція, які теж, скажімо так, дружили і могли за спільне рішення. І получилось так, що Фошарія, получается, була той, хто була остання і голосувала, яке рішення краще. І, звісно, із-за того, що у неї дружні зв'язки зі мною, то вона інколи більше до моїх, грубо говоря, до мене прислухалась. Більше до мене прислухалась, а Флоренцію вона не дуже сильно любила, тому що, скажімо так, вона була оскорблена Ересією і Флоренцією, плюс ще Балдерсом. Але так як у мене з нею були плюс-мінус нормальні відносини, я, скажу так, мог трохи повлияти на неї. Кстати, я теж не хотів бачити, получается, Синяківськ в нашому союзі, ну, тому що я скажу так, він активно розвивається. Кстати, під кінець года, коли, получается, рік начав завершитися, племена підняли восстання і Синяківськ втратив три блока території. Кстати, Горландія, я скажу так, вона трохи постаралась розширитися в сторону берега. Вона розширилась на три блока, плюс ще два блока біля Синяківська. Але потім вона вирішила, що два блока це мало, і розширилась на ще один. І відтоді вийшло три блока біля Синяківська. Бірдос, звісно, мог розширитися, але я скажу так, він поки що не хотів, тому що вот эта територія, я скажу так, вона спорна. Горландія хоча була мирна, але вона розуміла, що це їй знадобиться. Так, дощ у мене не вийшло. Ладно, все одно. Неважно. В общем, скажу так, територія тут напряжена. А під кінець года фіолетова вона трохи розогналась і захватила іще два острова. Конечно, потім один острів вийшов із її состава, і у неї, конечно, було, грубо говоря, 4 острова. Острова.
І вона почала ще накаплювати сили. Кстати, вона відмовлялась сотрудничать всеми. Тобто, скажу так, вона со всеми відмовлялась. Ерасія предлагала, я предлагав, вот эти предлагали. Всі, хто до неї підходив, вона казала: "Ідіть, пожалуйста, і мені не мішайте". Ну і відтоді нічого не залишалось. Ну, давайте я сейчас до кінця, получается, перейду сюда. Следующая серия у нас буде 42 рік. 42. Ребят, с вами был Mimik. Всем пока-пока. Якщо вам понравилась серия, ставьте лайки, пишите комментарии. Всем пока-пока.